Вітаю! Чи чули ви думку, що людина, яка займається улюбленою справою, не працює ні дня в своєму житті? Це дійсно так. Саме цю ідею відображає моє професійне кредо «Роби те, що любиш, люби те, що робиш». Принципи, які я впроваджую у своїй практиці, прості та дієві. Це інтерактивні та ігрові методи проведення занять, використання таких технологій, щоб учням було цікаво і ненав'язливо вивчати англійську мову. Ділюсь лайфхаками. Пізнання через творчість. Це щось новеньке? А ось і ні. Ліпимо, малюємо, фантазуємо в середовищі англомовної лексики. Весело, цікаво, креативно і, звісно, продуктивно. Лайфхак два. Відомий факт, що інформацію краще запам'ятати, коли підключаються приємні враження, позитивні емоції, гумор. Тому в нас на заняттях емоцій достатньо. Лайфхак три. Ресурсні уроки англійської мови. Граємо та навчаємось одночасно. Так цікавіше та веселіше. Лайфхак чотири. Комфортна атмосфера на уроках важлива. Атмосфера, за якою кожен учень відчує свою успішність та інтелектуальну спроможність. На цьому все. Бажаємо всім успіхів, професійних звершень та творчої наснаги!